Захід сонця у різних куточках світу, краплина роси на гілці дерева. Івано-франківський фотохудожник Ярослав Мельник представив виставку «Миттєвості з життя». В експозиції близько чотирьох десятків фотосвітлин. Значна частина робіт – пейзажні композиції. Більшість з них зроблені під час подорожей. Художник зізнається, демонструючи банальні речі, намагається показати всю красу, яка нас оточує.
Пройдемося, і ми побачимо, що світ він дещо інший, якщо ми не за, не чіпаємо на себе окуляри з такої сірої буденності. Воно є яскравим, воно є цікавим, воно інтригуюче, воно має текст, підтекст, контекст, воно має якісь свої інтерпретації. Ось на це вміти бачити, вилапувати його. Інколи навіть на смітнику можна знайти таке щось оригінальне.
Кожна робота має свою історію та є своєрідним закликом бути уважнішими до навколишнього світу. Ось цап-філософ, який споглядає небесну блакить на гірських вершинах. А тут дерева з пожовклим листям, над якими нависли важкі дощові хмари. Через півгодини вони вкрили осінній пейзаж першим снігом.
Кожен з нас в своєму шаленому ритмі, в своєму шаленому бігу помічає те, що кожна наша миттєвість життєва – це великий Божий дар. І Ярослав Григорович виступає таким своєрідним мисливцем за миттєвостями і робить з кожної секунди такої своєрідний трофей, <laughs> маленький шедевр, який можна помістити в рамку, яким можна милуватися.
Ярослав Мельник не використовує жодних комп'ютерних програм для обробки фотографій. Каже, природа достатньо наповнена барвами і відтінками. Аби якнайкраще їх передати, використовує виключно плівковий фотоапарат.
Це є таке, скажімо, паралельне чи супутнє в житті, що життя, може, не роб-, не перетворювалося в якусь сіру буденність, таку собі рутину, знаєте, таку грубу сіру мішковину днів, а щоб було чимось яскравим, хоч трішки яскравішим.
У творчому доробку Ярослава Мельника тисячі фотосвітлин різноманітної тематики. У планах фотохудожника зазнімкувати смітники в середмісті та на окраїнах Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.
Якісь форми.